То кажете, бойлер просто блимає і не дає гарячу воду, так?
Да, десь раз на секунду блимає. А як має?
Має не блимати.
І що станеться?
Походу, він вибухне.
Що, бойлер?
Заспокойтесь. Я просто в кіно таке бачив. Там завжди, коли щось блимає, воно вибухає.
Слухайте, ви сказали, у вас найкращий сервіс і доступні ціни, і класні бойлери.
Я цю фразу вкрав у ВЕНКОН. Я в інтернеті знайшов найдешевший бойлер, подивився інструкцію, там була тупа картинка, такий, а ну все, це дуже легко. Виходить, нелегко ніфіга.
Що таке ВЕНКОН?
Ну це експертний інтернет-магазин з власними фізичними магазинами. В них є відділ проєктувальників, і ви можете туди прийти, там купити все, що в них є, і замовити послугу встановлення. Я просто подумав, що хочу бути як вони, але, походу, там треба більше, ніж одна людина.
То ви не майстер.
Майстер, звісно. Ви бачите, от роба в мене. Це просто я ввечері майстер, а зранку і днем я айтішник.
А, це ви, типу, це все робите як таксист для душі?
Ні, це я вирішив довести дівчині, що в мене руки не з дупи ростуть. Виходить, що з дупи.
А, так і що робити?
Дзвонимо в ВЕНКОН, замовляємо бойлер і послугу встановлення.
А з цим бойлером що?
Ну, на всяк випадок не чіпаємо. І на всяк випадок відійдемо. І на всяк випадок відійдемо з квартири, а краще взагалі з Києва.